Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять вісім i в кузові F тридцять. Це дві тисячі тринадцятий рік виготовлення. Тут у нас двохлітровий бензин турбований. Е, Для даного автомобіля придбав на сайті Exist ua ось таке ось мастило. Е, Так би мовити, універсальне мастило для полегшення відкручування різних болтів, е, гайок і так далі. Ось його е, фірма К два, каталожний номер W сто п'ятнадцять. Так. Називається воно К два, К два Вулкан. Тут щось на польській мові. Фірма, як ви вже напевно знаєте, польська. К два — це доволі відома фірма. Так, тут усілякі застереження на різних мовах. Ось на українській написано, для чого саме. Активна рідина, що е, має розщеплювальні та змащувальні властивості і так далі. Тобто, коротко розкажу, що і для чого. Це е, проникаюче мастило, яке необхідно для змащення різних деталей, полегшення відкручування е, різних також чи деталей, чи болтів, чи гайок і так далі. Тобто, наприклад, я е, придбав це мастило спеціально для е, робіт з ходовою частиною автомобіля. Тобто, напевно, багатьом вже відома така ситуація, коли ти е, хочеш щось відкрутити, а воно не крутиться, або крутиться і скрипить, нагрівається гайка або болт, тобто від тертя. І ось саме це мастило з отакою от чудовою направляючою е, шлангочкою, чи як її назвати, нам для цього і знадобиться. Тобто ми перед відкручуванням змащуємо цим, струшуємо балон, змащуємо, чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять і відкручуємо. В принципі, скільки я використовував такі мастила, то ну, трохи допомагають. Не скажу, що прям панацея, що вони відкручують, допомагають відкрутити те, що не відкручується, але полегшують це точно. Тому що, ну, як мінімум, вони змащують саму різьбу, де ви будете відкручувати, і вже гайці або болту е, легше крутитись по ньому. А в ходовій частині, як ви знаєте, багато бруду, багато е, різних забруднень від дороги, мастил і так далі. І навіть буває і ржа, яка також завадить е, полегш-, легкому відкручуванню. Тут е, також ось написано: розчиняє ржу навіть на найбільш іржавих болтах та гайках. Ну, тобто, будемо щас тест-, зараз тестувати. І ось те місце, де без засобів такого типу багато чого буде складно вам робити. Тобто ходова частина нашого автомобіля, нижня частина, колеса, Всі ось ці механізми, ось бачите, тут е, всі болти легко покриваються ржавчиною, легко прикипають, е, де ближче до гальмівних е, механізмів, там ще й температури високі бувають, тому що десь нагрівається і воно йде по металу, тобто ще й прикипати можуть. Ось тут вже цей засіб нам досить важливо мати в гаражі, або де ви там. Тут, звісно, так просто не вийде підлізти і замочити. Хоча в деяких випадках, ось, наприклад, цей, бачите, він просто не брудний, але у ржавчині. Є такі, ось як тут, тут, тут трохи треба його почистити. Тобто будь-яка щітка, бажано по металу, якщо немає, можна звичайною. Просто бруд ми зчищаємо. Бачите, болт вже красивіше став. Ну і для полегшення ми його зараз запшикаємо. Я тут поки що нічого відкручувати не буду, трохи пізніше буду перебирати, е, ну як перебирати, діагностувати спочатку ходову, і потім що там скажуть, то я і буду робити. Але для прикладу я вам покажу. Ось, наприклад, бачите, зараз близько покажу. Де він тут? А, ось. Ось такий є гайка на болту. Бачите, він повністю іржавий. Ось ця різьба, яка іржава, на ній буде дуже складно відкручувати цю гайку, тому що іржа покриває метал додатковим е, шаром, ну, самої іржі, і вже м, виходить так, що гайка мала стає для цього болта. Ну, тут ми, звісно, проходимо ось, наприклад, щіточкою, щищаємо більшу частину цієї іржі. Тут не дуже зручно. Так. Ну, якось так. Зчистили. Потім беремо наш ось засіб. До речі, дуже зручно. От мені подобається ось цей носик, який тут ось ця трубочка, шлангочка, вона з балоном іде. Тобто ви загнули, вона вам не заважає, вигнули, витягнули і можна вже використовувати. Бо зазвичай ці трубочки, шлангочки десь втрачаються, і потім незручно. Так, ось дивіться. Ми сюди запшикуємо. Добре. І сюди. З усіх сторін. Все Ось бачите, навіть видно ефект, що написано, цей засіб роз'їдає начебто іржу, ну і так далі. Тобто, дивіться, мож-, можливо, це від того, що воно просто мокрим стало, але вже наша гаєчка трошки красивіша стала. Е, ну і, звісно, виробники рекомендують е, заприскувати ці всі болти і всі з'єднання, де ми хочемо, щоб воно нам дало якийсь ефект, і зачекати дві, три, десять хвилин. Тобто, ось ми заприскали ось цей, ось це з'єднання, цю гайку, і чекаємо хвилин десять, щоб воно більш ефективно подіяло. Ось аналогічна гайка з болтом з цієї сторони, але з цієї сторони вона не така іржава. Ось вище більш ржаве. Незрозуміло. Тобто, можливо, можна, якщо дуже погано відкручується або що, можна два-три рази напшикати, щоб більш ефективно воно було. Ось такі ось з'єднання. Тут, бачите, і болото, і іржа, можливо, і температура від гальмівних дисків. Тобто, ну я е, цю не буду відкручувати, тому що і незручно мені зараз, і так далі. Але тут, наскільки я знаю, воно завжди погано відкручується. Також е, цей, ця, це мастило можна використовувати для витягування сайлентблоків. Тобто ви змащуєте сайлентблок отак по кругу, чекаєте і потім його випресовуєте. В принципі, повинно легше піти. Також колись я змащував ось такі ось подушки е, вихлопної системи, тому що також резинка об метал іноді буває починає скрипіти. Тобто від скрипу воно також допомагає. Ось бачите, скільки, скільки тут усіляких з'єднань, де цей засіб може нам знадобитися. Тобто суть зрозуміла, все, що вам необхідно відкрутити, змащуємо цим мастилом, чекаємо трохи і відкручуємо. За необхідності ще заприскуємо, ще чекаємо. Там вже див-, треба дивитись по ситуації, наскільки у вас там воно прикисло, заіржавіло і так далі. Тобто дуже багатогранний засіб, який, ну, в наш час необхідно мати кожному, хто хоч щось робить в своєму автомобілі. Дуже корисна штука, іноді гарно полегшує роботу.
Також цей засіб підходить для змащення е, замків, отаких, наприклад. Якщо у вас там проблеми, якщо ви ключем, ну, у мене тут безключовий доступ. Якщо ви ключем відкриваєте і він там якось заклинює. Е, ще придумав, куди його використаю, не за призначенням, звісно, але ось такий у мене замок навісний для гаража. І бачите, він також ржавий. І взимку буває, коли морози, він підклинює. Тобто також можна змащувати. Тут ось, як ви знаєте, у всіх замків є шпарина для цих процедур. Тож можна використовувати.